шістнадцятого-сімнадцятого травня в Вінниці відбувся чемпіонат України, де приймало участь біля п'ятисот учасників. Також був, відбувся абсолютний чемпіонат України серед чоловіків і жінок. На жаль, з Золочева ніхто не їздив на цей чемпіонат у зв'язку з травмою, навчанням моїх учнів старших. Але приймали учні дев'яносто дев'ятий рік, дві тисячі третій рік. Чотири учні були, це значить Заміський Іван, дев'яносто дев'ятий, двохтисячна категорія, Кузьма Ігор, Линва Віталій, село Білий Камінь, Магулка Владислав. На жаль, з чотирьох чоловік один тільки став чемпіоном України, це Заміський Іван, провів два повноконтактних бої. Кузьма Ігор перший бій переміг, другий бій програв по нарушенню правил, далі він не зміг пройти в півфінал.